Під керівництвом інструкторки учасниця тренінгу Вікторія Левченко вчиться накладати турнікет. Це робить вперше. Каже, такі навички потрібні не лише на фронті, а й у цивільному житті.
Ми постійно стикаємося з ракетними загрозами, да? Ми постійно в тривозі і переживаємо за своїх близьких, переживаємо, коли ми на роботі. І тому, коли стається якась надзвичайна ситуація, ти губишся. І от, щоб мати якісь базові знання і не губитися в критичних ситуаціях, я дуже-дуже хотіла потрапити саме на це заняття.
Аби вміти врятувати себе та інших у надзвичайних ситуаціях, вирішила відвідати цей тренінг, розповідає його учасниця Віта Вахненко. Під час занять вона відпрацьовує техніку тампонування рани.
Я взагалі дуже вражена, дуже гарні викладачі. По-перше, практика просто чудова. І е, дуже велика можливість нам всім потренуватися, послухати і дійсно для себе здобути позитивні знання. Нам запропонував керівник, по-перше, всім прийти. Дуже велика вдячність. Звичайно, що це все відбувається в межах робочого часу. Це дуже, ну скажімо так, цінно.
Ініціатором проходження курсу для колективу став директор обласного центру зайнятості Олександр Джур. На його думку, навички домедичної допомоги потрібні кожному працівнику, аби за потреби врятувати життя колегам чи відвідувачам.
Будемо відверті, все-таки змотивувала війна, щоб ці курси пройшли всі працівники, але вважаю, що в подальшому, дай Бог, війна закінчиться, що це повинно бути базою, це повинно бути основою. Все-таки навчання колективів, навчання цивільних до, до медичної підготовки. Ця ідея взагалі давно була вже, ми її всі обговорювали і вирішили, що це повинно бути у кожного з нас. І відкластися ці знання повинні в кожного. І в подальшому ми хотіли б їх ще підкріпити.
Заняття відбуваються четвертий день поспіль. Сьогоднішнє – останнє. Вони безоплатні, зазначив начальник центру підготовки громадян до нацспротиву Олександр Гащук. За його словами, головна мета таких тренінгів – дати людям прості та дієві інструменти, які можуть врятувати життя.
У нас по програмі більше сімнадцяти предметів навчання, але домедична – це одна із основних предметів навчання, які необхідно в будь-який час, ну, незважаючи це бойові дії, мирний час, воно необхідно знати кожному. Вчимо наших людей захищати себе, захищати свою державу і надавати собі допомогу.
Записатися на такі навчання можна як колективом, так і індивідуально, через сторінки центру підготовки в соцмережах, підсумував Олександр Гащук. Дар'я Шевченко, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.